Символом цього факультету є змія. Змія ідеально відображає протирічну слизеринську вдачу, її потенціал і до творення, і до руйнації. Подібно змії, слизеринці можуть підступно накинутись зі спини, а можуть мудро мовчати та чекати, спроможні як вбивати, так і лікувати, як нападати, так і захищати, як ненавидіти, так і любити. В християнській культурі змія символізує диявола, гріхопадіння, злом, спокусу. Цю конотацію Джоан Роулінг розкриває в Томі Редлі, Белатрисі Лестранж. Та одночасно з цим, з часів більш старовинної, античної культури, змія символізує розум та зцілення. Змія, що обвиває чашу або посох, і донині є символом фармакології та медицини. Цю конотацію Джоан Роулінг втілює в Северусі Снейпі і загалом в традиційному фаху слизеринських професорів – в зіллєварінні. Символ змії і традиція зіллєваріння обидва відповідають водяній стихії. Навіть гуртожиток Слизерина знаходиться у воді, вікна його вітальні виходять просто в Чорне озеро. Поговорюють, що Салазар та його учні облаштували там свою домівку.